Підписаний прапор з Ізюмського напрямку та подяки вручили наші військові волонтери кільком школам Житомира, які допомагали у зборі волонтерської допомоги для ЗСУ та ВПО. Волонтерка Сабіна Сафарова каже, початку повномасштабного вторгнення Росії учні, їх батьки та вчителі усіляко допомагали в зборі усього необхідного для наших воїнів.
Допомагали не тільки діти, також їхні батьки та також адміністрація гімназії, тому що діти приносили різні смаколики для військових, ліки, теплі речі. Представники адміністрації, тобто викладачі, вчителі, вони за свій рахунок купляли каремати, спальники, які також їхали до військових, малюнки, різні поділки, <laughs> які ми також передавали хлопцям. Вони їх зігрівали і морально, і піднімали дух, тому залучені були всі. Ми відправляли дуже багатьом хлопцям на різні напрямки. Це був і Бахмут, це була Баштанка, це були і погранвійська, тобто дуже багато було напрямків.
Вікторія та Назар – учні 10 і 9 класу гімназії номер 3. У свій вільний час замість звичних для підлітків справ збирають допомогу нашим захисникам на передову. Кожен з них добре знає, для чого це робити, адже мають рідних, які захищають Україну.
Ми представники парламенту нашого ліцею. Ми беремо участь у багатьох волонтерських акціях, зборах коштів для наших військових, бо у нас з Назаром є рідні, які також воюють, і ми взагалі хочемо підтримати свою країну, ми хочемо миру. Ми бажаємо жити в незалежній країні і розвиватися, жити і просто мріяти.
На мою думку, це потрібно приймати в цих всіх заходах участь, бо це допомагає нашій армії і нашій країні від визволення російського загарбництва. Звісно, переможемо з часом, але переможемо.
Свій освітній десант у цій гімназії створили вже давно і зупинятися не планують.
Ми для себе уяснили, що допомога нашим Збройним силам потрібна. І, безумовно, ми підключилися до цієї роботи. Безпосередньо працюємо з 95-ю бригадою і 79-ю. Я так рахую, що колектив батьків, учнів і вчителів вагомо допомогли Збройним силам України. Наші діти і так є дуже патріотичними, а такі зустрічі з військовими – це ще родзинка до виховання патріотизму.
Військовослужбовці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади кажуть, щасливі, що вдалося прийти до учнів та подякувати особисто, адже для них дитяча підтримка – це неабияка мотивація.
Коли нам прийшла сама перша посилка від дітей, саме з навчального закладу, я наразі не пам'ятаю, який це навчальний заклад, але я пам'ятаю, що це був перший або другий клас, малюнки дітей. І ось коли ми повішали оці малюнки на стіну, там у сховищі, в якому ми перебували, і ось кожен раз, коли я виходив на якесь бойове завдання або на якийсь вихід бойовий, я завжди в кінці, коли мені було дуже важко, Не тільки фізично, фізично там нічого важкого немає, а от морально є. І от коли ти спускаєшся вниз в сховище, саме де ці малюнки, і дивишся на них, ти розумієш, що ти потрібен тут і зараз. І ці діти, вони очікують перемогу. І в тебе просто немає іншого вибору, окрім як брати зброю до рук і йти вперед.
Також військові та волонтери навідалися в ліцей номер 5 та 27. І хоч дякувати прийшли наші воїни, з порожніми руками вони не пішли. Діти передали їм теплі речі, різні смаколики та патріотичні листівки з малюнками.
Це дуже важливо, щоб була підтримка. Без цього ніяк. Малюнки, побажання до перемоги. Ми у вас віримо, любимо і ждемо живими.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.